Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми продовжуємо тему тижня «Посуд і продукти». На попередньому занятті ми з вами робили тарілочку, а сьогодні ми перейдемо до продуктів. І продукт, який ми сьогодні з вами будемо робити, а саме ліпити, це самий найлюбиміший продукт всіх дітей. А що саме це, подивіться, це, звісно, цукерки. Всі дітки дуже полюбляють цукерочки. Але це цукерочки мають ось такі різні форми, бачите? І кругленькі, і овальні, разні-разні, і обгортки в них, в них різні. Але ми з вами сьогодні будемо робити цукерочки на паличках, як ще їх називають чупа-чупси. Подивіться, це я вже зробила приблизну заготовочку, щоб показати, які ми будемо робити. І я вас також навчу робити такі цукерочки. Що нам для цього знадобиться? Ну, це, звичайно, пластилін. От. І зубочистки. А ще дощечка, на якій ми будемо розкочувати наш пластилін. І як ми це будемо робити, я вам все в ході роботи розкажу і покажу. І так, приготувались всі. Один, два, три, почали. Дітки, для того, щоб зробити цукерочку, ми беремо пластилін будь-якого кольору, який вам подобається. Бо цукерки, вони мають різні кольори, особливо ті, які на паличках чупа-чупси. Я от, наприклад, беру розовенький колір і будемо вважати, що це в нас буде що? Цукерка малинова. Да? Беремо пластилін, розминаємо його, щоб він був м'якенький. Робимо з нього ось таку паличку, а тоді кладемо на дощечку і розкочуємо її в довгу-довгу смужечку. Отаку. Ви також це зробите із задоволенням. Тим самим розробляєте дрібну моторику руки і пальчиків. Так, ось дивіться, дітки, розкатали ми ось такий жгутик. Зараз до нього ми додамо, що я додам пластилін червоного кольору. Також відрізаю приблизно такий самий кусочок. І також роблю з нього жгутик. Уявляємо, що це в нас буде що смак полунички, да? Малинова полунична цукерочка. І розкочуємо її ось так. Так, ось два однакових жгутика. Ми їх з'єднуємо тепер ось так. І беремо в ручки і перекручуємо. Крутимо по часовій стрілочці. І получаємо ось такий закручений жгутик.
Потім ми його кладемо і так, як равлика ми робили, починаємо його загортати таке колесо начебто, да? Загортаємо, загортаємо. І ось подивіться, ось така в нас вийшла цукерочка. Одягаємо її на зубочисточку. І ось у нас вийшла, дітки, дивіться, цукерочка малинова полунична. Так, дітки, дивіться, ось такі цукерочки я сьогодні вам показувала, як робити. Ви вдома також з батьками сядете і зробите. Може, ви зробите інші по кольору і будете уявляти інший смак, а я чекаю на ваші роботи. Бажаю вам гарної творчої праці і до побачення, мої любі дітки. Всім гарного дня!